Чи вдасться Майку Джонсону вивести на голосування питання допомоги Україні окремим пунктом?
Да, він планує це робити, він буде за це топити, він вже це намагався, певно, втілити чи запровадити, тому що це якесь повернення до минулих домовленостей, і воно все ж таки буде втілено. Чи проголосує Конгрес за оцю допомогу окремим пунктом? Чи кишки помотають, ще будуть переробки, чи приймуть вони цей закон, ще поріжуть, ще будуть сперечання, але згодом, давайте так, закон приймуть, ну тобто, чи вдасться вивести окремо? Вдасться. Чи приймуть вони той закон? Приймуть. Чи зміниться ситуацію кардинально? Ні. Чому? Тому що тут все ж таки наміри демонстративні, ну тобто закритися документами, закритися якимись печатками, відтягнути час та вивести все на площину бюрократії. Тобто якось на це сильно очікувати, чи отримаємо ми ту допомогу, про яку буде йти мова взагалі. Порізано, подрібнено, дайте хоча б те, що обіцяли колись, і будуть відміни минулих обіцянок, буде розчарування, на жаль, нас очікує від цих прийнять.
Чим закінчаться мітинги в Грузії?
Рашка переможе поки що, на жаль. І тут знаєте, що буде? Тут дуже схоже на те, що ці мітинги в Грузії, тут схоже на все ж таки агресивний силовий розгін. Ну, тобто силою вони будуть людей відправляти по домах, демонструвати жорстокість, аби зупинити рух. Тож тут щось буде таке некрасиве. Тому що я питаю, як для Грузії закінчиться? Ніяк. Це тему цю зупинять, припинять, будуть намагатися домовитися, домовитися не вийде і застосують силу. Тому що Україна, ой, господи, прости, що я кажу такі слова, Рашка все ж таки залишається в стабільності в цій ситуації. На жаль. Тому вони, певно, і викрадають людей, не погоджуючих і тих, хто проти Рашки, аби не роздмухувати посилення цього конфлікту, тому що мені здається, що вони зараз ще війни з Грузією вони точно не витримають, і вони це теж розуміють.
Чи буде керувати Україною Стефанчук?
Так, Стефанчук буде керувати країною якийсь час? Ні.
Що он теж уйде. Тут зміна буде повна, повна, повна. Ні, буде повна зміна.
Чи вдасться Україні зробити атаки дронами по території РФ систематичними?
Поки що ми не маємо такої змоги, нам заборонено. Заборона, заборона, але ми щось нове виготовляємо, ми щось нове виробляємо, і воно буде недемонстративно знищувати ворога, так. Без, знаєте, без офіціозу якогось.
Чи погодиться РФ призупинити війну в Україні на час Олімпійських ігор?
Ні. Ні. Тут буде і напад, і захист, тож тут навпаки під час Олімпійських ігор буде якийсь спалах протистояння, буде нагнітатися ситуація в інформаційному просторі, навіть серед політиків буде якесь таке притемнення ситуації. Чи буде Росія планувати там, чи бомбити Україну, нападати під час Олімпійських ігор? Ні, не буде, але залякування якісь будуть, розумієте, і паузи не буде, ні. Тобто це не про паузу, це не про зупинку, це отут про зміну. Ну, тобто щось зміниться, чи до Олімпійських ігор там заздалегідь, тому що тут початок, от перед самим початком якась зупинка. І ця зупинка, вона фактична, а інформаційні розгойдування, вони будуть набирати обертів. Тож тримаємо голову в холоді, не втрачаємо свідомість і розум.
Чи будуть у орків перемоги до 9 травня?
5 травня. Вони щось виставлять за перемогу. Так, тут якась буде радісна подія для них, яку вони будуть обговорювати. І про що це йде мова? Про що йде мова? Але це хибно, ну тобто я не бачу якихось руйнувань. Тут більше як зміна. Знову карта брехні, карта підміни понять і карта якогось зробленого вибору. Тобто тут більше те, що... Так, давайте так, до 9 травня позиція орків стосовно України. Як вони на нас поглядають? Слухайте, я не знаю, звісно, як ще казати, якою мовою, яким язиком, але от мені знову показує, що до 9 травня тут процеси якісь зупиняться. І сказати, що тут я бачу їхні досягнення, ні. Але вони будуть демонструвати якісь досягнення, вони будуть якось перевертати інформацію і щось видавати за свою перемогу. Тобто вони своєму отому населенню тієї альтернативної цивілізації, вони будуть доносити якесь побєдобєсія тут буде, розумієте? Тобто вони будуть нагнітати тему перемоги своєї.
І що? Що Україна при цьому? От ми їх привітаємо з 9 травня. От від нас будуть привітання, але все одно вони будуть виставляти свою перемогу. Вони щось будуть видавати за свою перемогу. Про що йде мова? Вони щось віддадуть. Вони щось віддадуть, ми щось в них заберемо, тому що від нас іде агресія, від нас іде імператор перевернутий, який користається своєю силою і змогою. І вони щось віддадуть. Тобто тут до 9 травня ми повернемо якісь свої території, але вони чомусь це будуть виставляти як свою перемогу. Як вони щось там, ну, можливо, вони заявлять, що як це, мета операції виконана, досягли своїх цілей, тому ми відійшли, побідоносно відійшли від, там, наприклад, Херсонської, Запорізької та Донецької областей, наприклад. Тут більше про це. Тобто це не буде, давайте так, плюсова подія для нас, ними буде продемонстрована своєму населенню як їхня перемога. Але воно буде класно для нас.
Що обговорював Зеленський з главою МЗС Норвегії під час нещодавньої особистої зустрічі?
Слабкість якусь, неспроможність якусь. Він доносив інформацію про те, наскільки нам складно, про протистояння обговорювали, що хоче Зеленський від голови Норвегії. Про що мова? Тут підіймалися якісь питання стосовно минулих обіцянок, тому що те, про що було домовлено колись, воно зіпсувалося, воно зруйнувалося. Тобто, чи то вони нам щось обіцяли і не надали, і Зеленський як з пред'явою якоюсь поїхав, тому що тут аргументи, тут якісь демонстрації, тут ну, демонстрації важкості, складності, тобто ну, носом їх тикнув трошечки в їх безпорадність в допомозі нам, про тему очікування, тему неотримання і ніби як призивав до відповідальності. Чи що отримав Зеленський від цього спілкування? Що отримав? Чим завершилось спілкування? Хибними обіцянками, поясненням. Тобто, дивіться, таке відчуття, ніби Зеленський приїхав і сказав, ну, тобто, де оте, що все, і тут не просто ви нам не дали, а дивіться, що сталося через те, що ви нам не дали. Ну, тобто, це якесь таке прям дійсно, як ото кошенят, знаєте, тицяють, хто це зробив. Ну, тому що тут дійсно, ну, якось вони нечемно себе повели. Що він отримав натомість? Натомість він отримав хибні обіцянки стосовно майбутніх, тобто йому пообіцяли, що щось розглянуть, змінять, переглянуть та сповістять його, мов, ми не маємо чим вам сьогодні допомогти. Ну, тобто ми зараз аудит проведемо, що у нас там є, чим ми можемо поділитися, але це так, давайте, виконають вони це чи ні. Ну, чаші, не виконають. Тобто, знаєте, таке відчуття, ніби Зеленський їм про допомогу, про конкретну допомогу, там зброю, гроші, якісь споруди, не споруди, а це як, ну, можливо, це боєприпаси, можливо, це допомога безпосередньо армії, воїнам нашим, ну, тобто про щось, що існує. А вони про неможливість, неспроможність і про людей чомусь. Тобто, знаєте, як відвертання уваги і ну, підміна якась така, але нечесна підміна цінностей. Ну, тобто ми не можемо вам надати зброю, тому що, наприклад, ми ваших українців годуємо, тому, ну, от щось таке, розумієте? Тобто така глухий зі сліпим розмовляли, тож все ж таки не слід на них розраховувати, бо умови виконання тут не будуть.